Оскільки стратегія розвитку колись промислового міста неможлива без урахування потенціалу та перспективи підприємств нафтової та деревообробної галузей, то відповідно учасники круглого столу обговорювали нинішнє становище цих підприємств. Головний годувальник району ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» слабне з кожним днем. Ситуація невтішна, інформував заступник директора цього підприємства. Переробку нафти зупинено, значну кількість працівників скорочено.
Сьогодні на заводі законсервовано обладнання на десятки мільйонів. У нас не проводиться розвідка, нових скважин немає.
Натомість начальник НГВУ «Надвірна Нафтогаз» Володимир Чуприна розповів, що підприємство розвивається. Він повідомив про розвиток організації Інституту історії Надвірнянського нафтопромислового району. Музеї нафти під відкритим небом існують в Польщі, Росії, Румунії, США, Норвегії і Україні. Ніщо не перешкоджає мати таку установу.
Громадська організація Інститут історії Надвірнянського нафтопромислового району, які зараз працюють над реалізацією проекту «Нафтопромисли Галичини». Їхній творчий доробок вже можна реально побачити недалеко від міста Надвірної в селищі Пнів, на території навчально-курсового комбінату. Вони формують експозицію музею під відкритим небом. Якщо буде все добре, то ініціативна група має намірі цю експозицію відкрити до Дня нафтовика.
Начальник НГВУ переконаний, що спільними зусиллями місто можна зробити цікавим. Депутат районної ради Михайло Капак вважає, що основною умовою розвитку міста є стратегічна співпраця громади, депутатів, організацій і, звичайно, акумулювання ресурсів, які надходять у бюджет від підприємств.
Стратегічна співпраця має бути. У чому? У тому, щоб підприємство, якщо воно працює на території району чи міста, щоб та територія відчувала присутність цього підприємства у вигляді податків і платежів. Не в доброму слові, а у вигляді податків. Район збирає 46 мільйонів гривень податку. Це є основний податок. А податок на прибуток від діяльності Укрнафти в особі НГВУ «Надвірна Нафтогаз» чи іншого підприємства, він у районний бюджет не попадає. Ну яке може бути газдівство, якщо немає коштів?
Надвірна – промислове місто, тому основну ставку його розвитку треба робити на промисловість, наголосив нинішній міський голова.
Надвірна унікальна тим, що спокон віків від діда прадіда, від малого до великого, Надвірна була промисловим містом. І забудьте ту розмову про те, що сьогодні, коли підприємства ледь жевріють на папері і думають, як з кінці з кінцями, ми сьогодні пробудилися і Надвірна стала туристичним. Для того, щоб Надвірна стала туристичним, нам треба багато і багато працювати.
Підсумком дискусії став висновок, що місту потрібна стратегія розвитку і що розвиток промислових підприємств краю є однією з умов її успішної реалізації.
Хотів би особисто розуміти, які є пріоритети і які ми, як Керівники, як депутати, як представники громадських організацій бачимо перспективні напрямки. Зрозуміло, що база – це промислове підприємство сьогодні в Надвірній. Якщо ми маємо тільки максимум один готель, конференц-зал і більше не маємо жодного, то про який туризм можемо сьогодні так активно говорити, навіть порівнянні там з 20-кілометровою відстанню від нас, там Яремче і Яремчанська міська рада.
Робоча ініціативна група, яка працює над створенням стратегії міста, провела близько 10 зустрічей. Крім промислового, визначили й інші напрямки розвитку Надвірної. У зв'язку з проблемним становищем промислових підприємств треба шукати альтернативні шляхи, наголосили організатори зустрічі. Наразі представники підприємств разом з учасниками робочої групи створення стратегії розвитку Надвірної вирішили підписати меморандум про співпрацю і об'єднати зусилля для забезпечення майбутнього свого рідного міста.